ФОП не платник ПДВ хоче придбати штучний інтелект і робить це свого підприємницького рахунку. Питання, чи можна, що з валютним наглядом і взагалі які податки виникають? Трошечки це питання я зачепила у попередньому кейсі, але ось тут більше деталей. Ну, по-перше, ФОП може купувати із свого рахунку, навіть може використовувати корпоративну карту, обмеження 400 тисяч гривень еквівалент, точно сума буде меншою. Валютний нагляд не спрацьовує, тому що в даному випадку послуги. І це є електронні послуги, а отже, для цілей, знову ж таки, репатріація не виникає, податок на прибуток, але ПДВ виникатиме. І ось тут ФОП, не платник ПДВ, беремо, що це ФОП третьої групи, має перевірити, нерезидент, у якого купує цю послугу, зареєстрований платником ПДВ на території України чи ні. Якщо зареєстрований, тоді сума ПДВ вже буде включена до вартості послуг, які оплатить офіційно ФОП. Якщо ж нерезидент не є платником ПДВ на території України, тоді доведеться самому нарахувати ПДВ і подати податковий розрахунок неплатника ПДВ. Тому ось тут такий додатковий контроль. Перевіряємо в реєстрі платників ПДВ.